Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Ліричною комедією Айрона Менчелла «Клуб самотніх сердець» завершує цьогорічний сезон Вінницький обласний академічний музично-драматичний театр імені Миколи Садовського. Про прем'єрні вистави, волонтерство садовців та роботу Вінницького муздрамтеатру влітку говоримо під час ефіру. Гість студії – керівниця літературно-драматургічної частини Вінницького академічного муздрамтеатру імені Миколи Садовського Світлана Фіцайло. Вітаю.
Вітаю всіх.
Пані Світлано, чому було обрано таку ліричну комедію «Клуб самотніх сердець» для закриття фестивалю сезону?
Ну, ви розумієте, хочеться, хочеться просто світла, мудрості, надії, віри, хоча ця вистава, вона викликає різні почуття у тих, хто втратив чоловіків, хтось по-іншому, по-новому дивиться на своє життя, адже на сцені три жінки, подруги, які вже багато років поспіль дружать. І ось вони навчають все ж дивитися на життя філософське, вірити в те, що є завтрашній день, і продовжувати жити. От тому,
Тобто така життєстверна комедія.
та, вона життєстверна, там і гарна музика, і, по-перше, ну, самі актори, акторки, три акторки, ось на закритті це буде сама режисерка-постановниця, наша головна, головна режисерка театру Таїса Славінська, Клавдія Баріл і е, заслужена артистка Любов Остапчук, і єдиний чоловік – це Анатолій Вольський. Ну, у них ще там подруга така, вона є, трішечки заходить, е, Наталушка Валентина. І, ви знаєте, якось сприйнялась вона так по-доброму, хоча дехто і дуже сильно плакав, а хтось просто виходив і говорив: я починаю життя по-новому. Так от ми так і вирішили такою життєствердною виставою, да, завершити наш сезон. Сезон,
До речі, чим був славетний цьогорічний сезон який?
ну, він був славетний перше тим, що нарешті збулась мрія, здійснилася мрія не лише наша, але і наших істориків і краєзнавців. Ми довели документально, що театр розпочав свою роботу як стаціонарний театр двадцять першого листопада за старим стилем, тепер це четверте грудня за новим стилем тисяча дев'ятсот десятого року. І це доведено документально, і ми, ми цим пишаємося.
От, тому що, ну, не можна ж відкидати, а що ж було до того? Да? Нам намагалися весь час доводити, що ось утворюється область, утворюється театр, а як же ті, що з тисяча дев'ятсот десятого року працювали, да, і творили, і служили мистецтву. От, тому від цієї першої творчої нашої керівниці, очільниці Тетяни Лентовської, а вона взагалі це її псевдонім, вона Ухтомська, її родина походить із Немирова, з багатого князівського роду, і за чоловіком вона Едвардс, ось, а такою Лентовська це такий її творчий псевдонім. Ось, і вона така була дуже сильна, дуже вимоглива жінка. Ну, то якось так і трапилось між, знаєте, якби ці сезони між двома жінками. Матріархат то була Тетяна Дмитрівна, тепер Таїса Дмитрівна, так що матріархат продовжується.
Щось воно є в тому.
От, в цьому є, тому ми надзвичайно цим пишаємося. Це така от була дуже велика подія, ми вважаємо. І взагалі колись сезони просто не датувалися, да, там перший, другий, десятий, говорили сезон, театральний сезон тисяча дев'ятсот десятий — тисяча дев'ятсот одинадцятий роки. І так було до тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, поки не захотілося, щоб це був п'ятдесятий сезон від тридцять третього року. Але ви знаєте, що навіть ті діти, які приходять до мене на екскурсію, мислячі діти, а таких дуже багато, і ми від цього щасливі, вони запитують, а як це так, голод, голодомор, а у вас театр створюється? Ну, це був такий період, коли вигідно було владі. З двадцять восьмого десь по тридцять восьмий це найбільш активні такі роки створення українських театрів. А він же був, і слава Богу, ми завершуємо цей сезон дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий рік.
двадцять четвертого року.
Так? Ось, і вже офіційно ми про це оголосили, що день нашого народження – це четверте грудня. От.
Які прем'єрні вистави були презентовані цього сезону?
Ну, презентовані були в першу чергу, ми відкривалися «Народним Малахієм». Він такий знакова, надзвичайно вистава. І, знаєте, є вистави, про які ми говоримо з гордістю. Це, звичайно, ця вистава. У нас прекрасний Є молодий режисер, ну, можливо, я так не дуже таке слово підібрала, ну, толковий, розумний молодий режисер і свідомий, так, він знає, що він хоче і що він робить, це Євген Карнаух.
Свідомий.
Ось він, він якось не бере просто аби що. Він, в нього як не п'єса, яку він пропонує в роботу, то вони всі глибоко філософські і вони вимагають просто думки, щоб людина не просто глядач сидів у залі, а щоб він мислив і думав, а що це, а для чого це, а як це. Тому е, от він зробив, е, на мій погляд, надзвичайно важку роботу, але вона теж потрібна, щоб ми розуміли, що є і таке життя. І Женя був в, в окупації в Херсоні. Ось, і звідти вони вже коли вирвалися, то він потрапив до Вінниці. І автор цієї п'єси Ігор Носовський, він теж родом з Херсону, він теж був в окупації. І ось вистава і про цей період окупації, і головна героїня, це яку виконує Надія Кривцун, заслужена артистка України, ця героїня страждає на Альцгеймера, і як її залишають, всі тікають, і вона залишається вдома одна. От. І оця така, знаєте, і людська і свідомість, і люди замислюються над тим, що, а як жити і як бути. І знаєте, ще і тим це було і складно десь акторам грати, а одним слухати, тому що у багатьох із наших колег, у когось батьки, у когось бабуся, у Жені дідусь, у Наді мама страждають, і їм було теж важко це. Але от буквально з першої ноти музику, до речі, писала до вистави наша молоденька солістка-вокалістка Анастасія Бобрівська. От, і така вона розумашечка, вона пише музику, от, створює такий молоденький композитор, який теж, яка теж розуміє, от, що, що потрібно зробити режисерові. Адже режисер, якщо він набирає команду, художник, той же композитор, да, це єдина команда, яка створює той простір, в якому живуть персонажі і в якому працюють актори.
Ну, от. Ну, новорічна казка у нас була «Снігова королева» в постановці Олі Буги. Це теж така яскрава, діти надзвичайно тішилися, тому що там і, ну, були гарні костюми, цікаві зроблені, декорації. Їх було обмаль декорацій, але за допомогою світла і ось цього одягу, да, і бутафорії, це все створювалось дійсно така казкова така історія. До речі, вона відійшла, Оля відійшла від цієї відомої казки, да, її королева, вона наділена, її, виявляється, зачарували в Оліному мюзиклі, її зачарували, ось, і вона потім перетворюється, любов її повертає до ем, життя, і вона виявляється ось така справжня весна, справжня любов, втілення такої краси. Ну, те, що нам сьогодні потрібно, як дітям, так і дорослим. Е, ну, надзвичайно цікавим, на нашу думку і думку глядачів і колег, ми просто в захваті були від нашого різдвяного концерту. Це була справжня феєрія, це було щось неймовірне. Коли всі актори, які були на сцені, це артисти оркестру, це солісти-вокалісти, а у нас ще є і актори драми, які співають, всі були одягнені в білому, в білих довгих платтях. Відповідно, вони, та, символу цієї, все було в білих свічках, білий рояль.
Символ чистоти.
Ну, ну це просто щось було неймовірне. І тому воно вразило, знаєте, як не лише тим виглядом, да, який мав, а коли вони співали, то е, один із наших е, шанованих глядачів каже, так це ж Вінницька пікардійська терція. Вони дійсно, це настільки все звучало, вони співали різними мовами. І потім, коли друга частина, це був виключно українською мовою, зал просто шаленів. Він пройшов три рази і, допустимо, наприклад, мій чоловік ходив всі три рази.
Аншлаги.
Він і, і каже, я, я йду, я йду, це я встигаю зробити. Кажу, починається друга дія, моя улюблена, <laughs> от якраз от українська. Потім у нас є акторка Марія Левченко, яка має освіту режисерську. Вона запропонувала таку дуже цікаву, цікаву таке рішення, називалося цей такий невеликий, як, знаєте, концерт, як дій, дійство таке, воно проходило на другому поверсі, фоє при свічах.
Ці свічки були розставлені, називалось воно манівцями. І за нашими традиціями нашого народу, віруванням, це було справжнє теж таке, знаєте, ну, неймовірно, неймовірне таке видовище. От. І нашому глядачеві теж це сподобалось, тому що, знаєте, ми шукаємо різні форми. Можливо, ще не все так виходить, як би нам хотілося, тому що бракує коштів на щось, так? Але те, що було, це було просто супер. От. Ну і, звичайно, наша клуб самотніх сердець, про яку ми говоримо. І ось завершується сезон, а ми готуємось до нового сезону.
Давайте наприкінці нашого ефіру, бо збігає час, ще маємо п'ять хвилин, так швидко, так, скажемо, що ж готуєте, заінтригуємо, чим буде займатися влітку, може ви будете гастролювати, співпрацювати з театрами, і так коротко, що готуєте?
Так швидко. Так, ви розумієте, ми за цей період здружилися з театрами. Це і Хмельницький, і Житомирський, ми до них їздили, підписали меморандуми про співпрацю, поїхали в Черкаси, Черкаси до нас. Тепер їдемо у Рівне, Рівне до нас. То Хмельницький, Хмельницький до нас, ми туди. Тобто ми оцим живемо. Завдяки тому, що ми ввійшли в проєкт для людей з вадами зору, ми, звичайно, проводимо і такі вистави, де я готую аудіоопис і проводжу виставу. Вот. Тобто у нас розширилась можливість показу. Да?
Мгм.
Вот. І тепер ми готуємо три вистави. Це Євген Карнаух за такою теж непростою, непростим автором, хоча він є і оскароносець, Мартін Макдонах, це «Останній кат» буде називатися. Така, я йому, коли я його запитала, ну знову закінчується якось так не дуже весело, він каже, це все в ім'я життя. От мені надзвичайно сподобалася його фраза. Ось це таки на великій сцені. Потім Григорій Сиротюк готує цікаву теж роботу «Пригода ведмедиків панда» на малій сцені. І третя – це вистава музична, це вистава, яка, як кажуть самі актори, у нас такого ще не було. Це Тарас Мазур за виставою, за п'єсою Роберта Тама «Вісім люблячих жінок», але вона буде мати іншу назву, і це буде виключно на пластиці, на музиці. От. І, розумієте, ну і кругом буде в усіх все-таки перемагати життя. До речі, хочеться ще, <laughs> я Ми випустили, що ще одна була у нас прем'єра, яка, яка тільки з'являлася, квитки в касі, вони зникали моментально. Це нова робота Оксани Бандури «Ці вільні метелики». От, тому ми намагаємося, ми намагаємося йти в ногу з часом, ми співпрацюємо з облрадою, з проєктом, такий проєкт «Зрозумій себе, знайди себе, і не тільки знайди, але й зрозумій себе, що ти хочеш, який ти в цьому житті». І ось приїздять до нас з області школярі різного віку, і я проводжу з ними екскурсії, ми говоримо про різні професії, їм цікаво, а нам теж, тому що у нас прекрасна, чудова молодь, і ми віримо в те, що невдовзі закінчиться війна, і все зміниться. І ми будемо іншими, країна буде іншим, прийде перемога.
Разом до перемоги. Це була передача «З перших уст». Ми розмовляли про сьогодення Вінницького академічного муздрамтеатру імені Миколи Садовського, прем'єрні вистави, волонтерство садовців. Дякую гості студії, керівниці літературно-драматургічної частини Вінницького академічного муздрамтеатру імені Миколи Садовського Світлані Фіцайло. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш ютуб канал «Суспільне Вінниця», також на наші соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини разом з нами. Бережіть себе.